Вітаю, любителі ідеальних пляцків! Розпочну з того, що мій чоловік не надто любить випічку з вишнями. Але цей пляцок для нього виняток. Я ж вишню обожнюю. Як побачу її десь на дереві, то поки останню не обірву, зупинитися не можу. А потім печу з неї. Ні, я нормальна галицька жінка, і як кожна нормальна жінка, я хочу, щоб у нас в сім'ї усе було по-доброму, по-нормальному, тобто по-моєму. Тому сьогодні буде мій улюблений пляцок з вишнями. І тут я відразу піду з козирів і розповім, чому цей пляцок віднині стане не лише моїм, але й вашим найулюбленішим. По-перше, для його приготування потрібно лише одне однісіньке яйце. Ну, чи не диво? По-друге, на випікання ось цих 4 коржів у вас піде не більше 20 хвилин. Причому замісите ви одне тісто, а з нього вийдуть два види коржів – медові і шоколадні. По-третє, після приготування не потрібно його мало не добу настоювати, щоб він став м'якеньким та ніжним, і усі прошарки та коржі подружилися. Просто спік, перемастив і можна подавати до столу. Ну і найголовніше, він просто красень. Якби серед пляцків проводився конкурс краси, то він займав би перше місце мало не щодня. Два види пухесеньких коржів, два цікаві прошарки між ними і плюс смачний кокосовий крем. І вага вас вразить – мало не 3 кілограми суцільної смакоти, яку легко можна буде нарізати на 25 повноцінних шматків для подачі. Нагодуєте усіх від пуза, ще й собі залишите декілька шматочків, щоб тихенько вночі поласувати. Ну що, поїхали! Підготуйте форму розміром 28 на 36 см. Якісний пергамент на дно. Бортики не потрібно ні застеляти, ні змащувати. Перейдемо до приготування тіста. А ось і наше єдине яйце, яке нам сьогодні знадобиться. Всипте до нього увесь цукор. Збивайте міксером. Починайте це робити на низьких обертах, а завершіть на високих. Загальний час збивання 7-8 хвилин. Маса має добре посвітліти, а цукор розчинитися. Не припиняючи збивання, докладіть розтоплене і охолоджене вершкове масло, олію, мед та сметану. Збивайте ще 2 хвилини. Докладіть оцет і збивайте на найвищих обертах ще 2 хвилини. Збита маса має бути ніжною, світлою і пінною. Подивіться на її правильну консистенцію.
Підготуйте суху суміш. Для цього просійте 350 грамів борошна. Докладіть до нього соду і усе ретельно перемішайте. І ні, ні в якому разі не перемішуйте соду з оцтом перед додаванням у тісто. Ви ж вчили хімію в школі, і ця пишна реакція шипіння, виділення вуглекислого газу і утворення піни у ложці над тістом, яка нас усіх так завжди тішить, має відбутись у тісті, а не марно пропасти над тістом. Будь ласка, поясніть мені це у коментарях, хто може обґрунтувати логічність цих дивних дій. Буду дуже чекати. Отже, частинами перекладіть суху суміш у сито, просійте у тісто і перемішайте. У самому тісті є достатньо інгредієнтів з кислою реакцією – сметана, оцет та мед. Вони вступлять в реакцію з содою саме в тісті, а не над ним, і якісно змінять його структуру. Ложкою поступово замішуйте тісто. Вмішайте 300 грам сухої суміші, а 50 грам залиште. Тісто вийде достатньо липким. Розділіть тісто на дві рівні частини. До однієї домішайте ті 50 грамів сухої суміші, яку ми залишили. Можливо, доведеться домішати ще 20-30 грамів борошна для того, щоб замісилося м'яке тісто. До другої просійте какао і теж замісіть тісто. Подивіться, обидва тіста мають вийти дуже м'якими та ніжними. Викладіть біле тісто на пергамент і розкачайте його у пласт, що відповідає розмірам форми. Перенесіть на пергаменті у деко. Випікайте за температури 180 градусів Цельсія на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції приблизно 9-10 хвилин до готовності. Тут важливо не перепекти корж. Він не має липнути згори, але при цьому має залишатися достатньо м'яким. Він і так стане дещо твердішим після охолодження. Точно таким же чином спечіть і шоколадний корж. Викладіть вистиглі коржі один на другий і, скориставшись довгою лінійкою і гострим ножем, розріжте їх на дві частини, кожна розміром 18 на 28 см. Подивіться, які вони виходять м'якенькі і рівномірно дрібнопористі. До речі, ви ж не забули мені своє сердечко поставити? Вам не важко, а мені буде дуже приємно. Приготуємо цікавий вишневий прошарок. Для цього вийміть кісточки у вишень. Ми використовуємо тут свіжі вишні, але не у сезон можна взяти і заморожені. Далі в роботу вступає товстостінний сотейник. Пересипте у нього підготовлені вишні.
Додайте цукор та перемішайте. Відправляйте усе на плиту. Помішуючи, нагрівайте до кипіння. Паралельно перемішайте холодну кип'ячену воду і крохмаль. А ось і наша вишня закипіла. Нехай провариться в сиропі одну хвилину. Зніміть з плити. І далі нехай трохи попрацює блендер. Подрібніть усе блендером не до стану пюре і повної однорідності, якась частина вишень має залишитись більшими чи меншими шматочками. Поверніть сотейник на плиту, влийте підготовлену масу з крохмалем і відразу перемішайте. Доведіть до кипіння і, помішуючи, проваріть не більше однієї хвилини. За цей час маса стане суттєво густішою. Зніміть з вогню і нехай охолоне, накрита плівкою впритул, до кімнатної температури. Тим часом приготуємо кокосовий прошарок. Для цього налийте у банячок молоко. Всипте до нього ванільний цукор, простий цукор та манну крупу. Поставте усе на плиту і, помішуючи, доведіть до кипіння. Після закипання проваріть 2-3 хвилини. Має зваритись рідка манна каша. Тим часом відважте 100 грамів кокосової стружки. Важливо, щоб вона була дрібненькою. Якщо ви придбали стружку грубого помелу, то перед додаванням трохи подрібніть її у кавовому млинку чи у кухонному комбайні з насадкою ніж. Додайте стружку і перемішайте до однорідності. Як тільки маса повторно закипить і на поверхні з'явиться перший бульк, докладіть м'яке масло, перемішайте і зніміть з вогню. Накрийте харчовою плівкою впритул і охолодіть до кімнатної температури. Подивіться, яку консистенцію буде мати охолоджена вишнева маса. А ось яку консистенцію буде мати охолоджена кокосова маса. Вона важко спадає з ложки і досить густа. Розділіть кокосову масу на три частини. Одна частина із трьох піде на приготування масляно-кокосового крему, а дві частини підуть в якості готового прошарку. Далі перейдемо до приготування крему. Для цього нам буде потрібне м'яке вершкове масло. Воно має легко розтиратися ложкою, це важливо. Тому вийміть його із холодильника за 1-1,5 години до приготування крему. Збийте масло спочатку на низьких обертах міксера приблизно 3 хвилини, а далі переключіть його на високі оберти і збивайте ще 3-4 хвилини. Не припиняючи збивання, по столовій ложці введіть третину кокосової маси. Крем виходить дуже ніжним і має приємну структуру. Розділіть крем на дві рівні частини. Отже, переходимо до фіналу нашого марлезонського балету. У рамку викладіть медовий корж. На нього половину масляно-кокосового крему. Гарно розрівняйте його.
На крем шоколадний корж. На нього одну частину завареної кокосової маси. На неї більшу частину вишневої маси. Теж гарно розрівняйте її. На неї другу частину завареної кокосової маси. Усе ретельно, але ніжно розрівняйте, щоб не порушилася шари начинки. Далі знову шоколадний корж, який змащуємо рештою масляно-кокосового крему. На крем медовий корж, який змащуємо меншою частиною вишневої маси. Останній штрих рівномірно посипаємо згори тонким шаром кокосової стружки. Усе! В холодильник його на 1 годину для стабілізації крему. Ну ось і наш красень. Вага у нього чималенька, майже 3 кілограми. Висота теж достойна – 7 сантиметрів. Пляцок виходить настільки ніжним, що його можна їсти губами. Це справжнісінька райська насолода. Готуйте і смакуйте, і нехай усе вам гарно вдається.